І так, друзі, печальна правда життя про індійський керамограніт в Україні. От бачимо, людина пише коментар: 70% плитки в утіль після сортування. Що відбулося? А відбулося наступне. Клієнт придбав десь індійський керамограніт дешевий, привіз на об'єкт, плиточник побачив ситуацію, в яку він може встряти. Зробив сортування і зрозумів, що така от ситуація. Пояснив клієнту, дивіться, там 30% окей, а 70% в підвал або там в гараж, або ще щось кудись. Чому це відбувається? В Індії на сьогоднішній день неймовірна кількість фабрик, які виробляють керамограніт. І всі ці фабрики орієнтовані в основному на свій внутрішній ринок Індії. А на внутрішньому ринку Індії контролю якості немає від слова взагалі. І, звісно, коли така плитка попадає в Україну, ми бачимо такі от ситуації. Але цей коментар був залишений під відео нашого салону, де ми показали наш індійський преміальний, якісний, люксовий індійський керамограніт, вкладений на об'єкті, і я розповів, що саме так повинен виглядати ідеальний індійський керамограніт. Так от, наш індійський керамограніт не має нічого спільного з іншими керамогранітами індійськими, які на сьогоднішній день існують в Україні. Тому що фабрика, з якою ми працюємо, вона орієнтована сугубо на європейський ринок. Ні одного метра квадратного не продається в Індії. Все відправляється в Європу. А в Європі ви самі розумієте, який контроль якості. Тому, друзі, якісний індійський керамограніт з гарантією від нашого салона, який ви можете укладати на шов 1 мм, в якого буде велика кількість різноманітних фейсів, хто розуміє, про що я кажу, тільки Alcora Luxury Ceramic Tile в нашому салоні Валенсія в місті Миколаєві. Працюємо також по всій Україні по дистриб'юції. Звертайтесь.